Безкінечно можна дивитись на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як кавуся лється в твою чашечку. Всім привіт! Та, якось ось так виглядає Неїжко після цілої ночі тривог. До речі, можете оцінити мій розбитий стан в коментарях за шкалою від одного до десяти неїжків. І, будь ласка, не ставте нуль. А ще в мене є вірний будильник, який починає працювати рівно о шостій нуль нуль. Нещодавно в спільноті та в Телеграмі я робив опитування, що можна їсти двадцять чотири години. І ви написали піцу. Так, ви написали ще й інші варіанти, але коли я в голові прокрутив двадцять чотири години їсти піцу, я вже не міг думати про щось інше. Ну а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко двадцять чотири години буде їсти піцу. Поїхали, буде дуже цікаво. А, живильний еліксир. До речі, я подивився, поки тут сидів, що найближчу піцу можна купити на заправці. Звучить як ідея. Ніколас Карма. Це постанова з зірками? Чи він реально їх десь знаходить? Все, засидівся я в тіктоках, зараз, коротше, йду, проводжу себе в порядок, трошки вмию обличчя, сусіди почали сверлити, і добре, що я вже не сплю. Ну, хто починає сверлити після ночі тривоги? Ну, типу, ну люди не спали. Ну, я так думаю, що люди не спали. До речі, не нехтуйте тривогами, бо знаю, що ви ходите в укриття, бо правила двох стін дотримуєтесь, коли щось бахне. Так, декілька слів вам про тривогу. Це стіл з квартири, в яку прилетіла ракета. Там ми забирали речі, які вціліли, і стіл – це одне з небагатьох, що можна було забрати. Так, сюди прилетіли уламки, а цей стіл стояв далеченько. А ось це дизайнерська футболка від Zara. Так, вона не була в дирках, вона не була посічена, але вона має ось такий вигляд після прильоту. Щоб ви розуміли, ця футболка сушилась в кімнаті на сушці. А це, якби ми були вдома, міг бути просто я. Тому, будь ласка, не ігноруйте тривоги. Я скажено голодний, Ліза снідала, правда, да?
Угу.
Угу. А я дивився на то все, тому я зараз дуже скажено голодний, хочу йти їсти піцу. О!
А куди ми їдемо?
О, на окко.
А чого?
Бо це найближче місце, де можна купити піцу зараз. Трішки розкажу вам по планам, оскільки у нас з Лізою сьогодні вихідний, як я вам вже казав, то ми сьогодні хочемо погуляти в парку Наталка, сходити на атракціони і ще сходити в кіно. Та у нас е, не часто буває можливість кудись отак прям вибратись, тому ми сьогодні хочемо отак по максимуму все зробити.
І не забудь про мій педикюр.
А...
О, доброго дня.
Добрий день.
А можна, будь ласочка, піцу, курка та ананас?
Можемо вам ще дуже смачну картоплю фрі спекти до піци.
Ні-ні-ні, сьогодні тільки піца.
Сьогодні тільки піца.
Та, та. Зараз нам принесуть піцу. Поки що другу каву підряд на пустий шлунок буду пити. Десь за мною вже виїхала печія. Та піца готова. Так, велике дякую.
Де можна подивитись?
А? Де?
Де можна подивитись?
О, в Ютубі канал Неїжко називається, та, але це трошки пізніше.
Не їж.
Сьогодні точно там не буде, та. Я не встигну. Дякую. Спитали, де можна буде подивитись. <laughs> Плюс підписник. Так, давайте покажу вам піцу сюди. Ось так вона виглядає. Я подумав, що курка з ананасом буде найкращий варіант сьогодні на сніданочок. Гаряча, смачна. Курка є, ананаси є. Ваше здоров'я. М-м. Яка це бажана піца сьогодні просто це. У мене нарешті щось впало в шлунок. Причому з таким звуком бульк. Знаєте чому бульк? Тому що там вже є дві кави. М-м. Ладно, я з'їм навіть бортики. Вони тут, в принципі, м'які. До речі, спочатку не помітив, на піці є ще кукурудза. Я кукурудзу люблю. Коротше, в принципі, все, що я люблю. А якась о, основа соусу вершкова тут, я так розумію. Бо томатів я тут не бачу.
Може, зі мною поділитися, так?
Будеш шматочок? А. Ну що ти сидиш, мовчиш? Тобі з ананасами?
Так.
На тобі самий багатий шматочок на курочку і ананасики. Без ананасів ця піца була б насправді не така. Як не дивно, якби люди не хейтили ананас, ананаси в піці, але прибери ананаси звідси, ну не те вже, немає родзинки якоїсь. А додаються ананаси, і все, ти їси піцу, і тут хрумкий ананас тобі трапляється, і ти такий, о, типу, довершеність. Як на мене. Слухай, я вже доїдаю піцу. Навіть не помітив, як залетіло. Я хочу тут спробувати наступну салямі піцу. Мені сказали, що вона гостренька. Я хочу гостреньку піцу на обід. Залиште пару шматочків з собою.
Давай мені один.
І ця людина снідала сьогодні.
Я за музику ще їм.
На, маленький тобі.
Їж теж хотіла спробувати.
Не треба за муську. Ти бачила муську? Я сьогодні показував, до речі, людям. Ви бачили муську? Вона їсть і все, і спить. Але Муся дуже вправно ловить мишей.
У нас в квартирі жодної миші немає. Я хотів би сказати, що я ніколи не снідав на заправці, але по факту я снідав, тому що ми нещодавно з Лізою їздили в гори. І там перша їжа, яку я їв, це був хот-дог. Я вам скину фото, я навіть начебто відео знімав. Коротше, фотка точно є, того хот-дога дуже милий такий з посмішкою, і це була моя перша їжа в подорожі. Взагалі це була перша подорож за дуже довгий час. Ви можете бачити, що я трошки засмаглий. Як минулого разу, коли я був в горах рік назад на медовому місяці з Лісою, бо ми одружились рік назад, то мені казали, що «О, що ти, був в Іспанії, чи в тебе троє дітей, чи, чи ти інвалід?» Я кажу, я їздив просто в гори і все. Я не винен, що я загорів там. десять з десяти. Не думаю, що я кожного дня піцею би снідав, але сьогодні прям день почався дуже добре. Ну що, ми поснідали, нарешті, нарешті, точніше я поснідав, Ліза під'їла, просто зараз везу її на педикюр, той, що входить в план наших дій, прям, а потім в парк Наталку я хочу там покидати в м'яча, трошки розтрусити піцу всередині. Все, погнали. Правда, як погнали? Е, швидкісний режим по Києву п'ятдесят кілометрів в час. Поповзли. Як не дивно, в Києві ми потрапили в затор. Чи то кількість машин, чи то, що стається в Києві, просто завжди колапс. Я вже мовчу про виїзд з лівого на правий берег в будній день в робочий. Нам їхати, їхати один кілометр, а пише, що нам в заторі десять хвилин стояти. Ну все, привіз Лізу на педикюр. Ліз, через скільки ти прийдеш?
Через годину.
Через годинку. Давай. Отак от. Отак от.
Вчора я півночі шила.
Уху! Ох. Може не пускати її? А, блін, відкрито. Я і поспав, і попив, і подивився TikTok до кінця навіть. Загалом люблю дуже парк Наталка, він гарний, зроблено просто все супер. Ось, і доглянуто. Багато квіточок, все ціле ще поки що, ну, крім баскетбольних полів, вони вже стерті <laughs> людьми. Якщо тут не були, то обов'язково сюди прийдіть. І ще й вид на Дніпро шикарний. Колись я знімав відео, де я двадцять чотири години їв в Макдональдс, і там я показував, що я ходжу в зал, ось що я там займаюсь. На жаль, з травня я туди вже не ходжу, тому що мені заборонили лікарі. Та мені не можна займатися в залі саме з гантелями, ось важкою атлетикою. Зате я тепер ходжу на баскетбол. Та. Ось так от, і мені подобається. А баскетбольне кільце – це взагалі інший вид якогось мистецтва. Це в Пінчук арт-центр можна виставляти.
Воу, я попав. Щось я трошки не розрахував це вранці ходити у баскетбол грати. Зараз хочеться в Дніпро окунутись, але вже холодно. Ми оце ходимо, гуляємо по парку, я розумію, що я вже такий голодний, я би вже і пообідав. Хоча пройшло не супер багато часу, але і я їм немало, вам скажу. В прямому сенсі нагуляли апетит, їдемо ми обідати, і як я казав, я хочу салямі. Та, я хочу таку трішки з гостринкою, пікантну, от, от таку піцу хочу. Я, да, я вже голодненький такий, не знаю, чи з'їм цілу піцу, але так похрумтіти знатно хочу. Ну що, ми з вами вже приїхали на заправку, і що прикольно, це вже така рідна заправка. Коли їду додому з роботи, то я заїжджаю саме на цю заправку і заправляюсь. Тому вона така вже знайома та рідненька. Добрий день.
Вітаємо на окко.
А можна, будь ласочка, піцу з салямі? Так.
Картофішку нашу маєте?
Так, так. Ми замовили піцу, зараз будемо шукати вільний столик. Я хочу на вулиці сісти, але там поки що все зайнято. Поки займаюся своєю улюбленою справою, ходжу, дивлюсь на різні товари. Ось цей. Я куплю колись на подарунок комусь. Якщо у вас є друг, йому це потрібно. Ми дійшли до обіду, до нашої салямі. Виглядає вона дуже яскраво насправді. Хочеш кусочок, шматочок? Пахне смачно ковбаскою. Готують вони її, до речі, дуже швидко. За скільки приготували? Сказали п'ять-шість хвилин. Тут дуже м'який сир, але мені здається, до того моменту, поки вона не охолоне, в принципі, як і в будь-якій піці. І щось схоже на моцарелу по ніжності. Треба буде дізнатися, чи моцарелла це чи ні взагалі. Я скажу, що цілий день жити на піці поки що не важко. Поки що дуже легко і смачно. Цікаво, наскільки можна поправитись, якщо цілий тиждень їсти лише піцу. А якщо брати страви, які я можу їсти постійно, типу там, наприклад, ну, такі базові там роли, піцу, бургери, то, мабуть, піца. От те, що ти можеш їсти постійно. Тобто роли швидко набридають, бургери не завжди, чесно, хочеться, типу, теж якось набридають. А от піцу, причому дуже багато варіантів піци, замовляй собі хоч кожен день. До речі, коли було жорстке відключення світла, то я дуже часто собі замовляв піцу просто їсти. Бо готувати в мене все електрично, нічого не виходило. Тому піца – класний варіант. Вона довго може триматись, розігрів на газовій горілочці собі, і завтра, в принципі, нормально вона заходить як свіженька.
Що заберемо з собою? Ми їдемо на атракціони. Насправді, <laughs> зараз я їв піцу, ви просто не бачили, але навколо так сидять люди просто в один момент, які зайняли абсолютно всі столики. І я чисто сижу по центру з камерами. І це завжди трошки незручно, тому що на тебе звертають увагу, бо ти людина з камерою. Ну, не можна не звернути увагу, ще й їси на камеру і так далі. Всі такі... Я такий... А можете, будь ласка, не так дивитись? Будь ласочка. Підписника зустрів, от Маша, мені привіт. Побачив, що я знімаю відео.
Прибіг відразу.
Та від, відразу приїхав, дізнався, де я знімаю. Це мій цей тунелер, <laughs> чи як там правильно називається.
Сталкер.
Сталкер.
І що, смачно на око?
Та, я піцу їв салямі. Ми смачненько пообідали піцею салямі і зараз їдемо на атракціони.
Атракціони!
<laughs> Ліза чекає цього більше, ніж я насправді. Хоча, хоча мені теж цікаво, я до всирачки смачного, хто їсть, боюся висоти атракціонів і всього, що з цим пов'язано. Але, але інколи, інколи ризикую. Якщо знайду, колись ми з Лізою в тур їздили, дуже давно ми були ще, можна сказати, дітьми. Ми пішли на самий дешевий атракціон, він коштував п'ять євро. Ось, а всі інші там сім, десять, і ми пішли на самий дешевий. Я на нього погодився, бо він, бо він п'ять євро всього коштував. І я тоді чомусь думав більше про ціну, а не про страх атракціону. Я вам покажу, що це отакі ланцюжки нас тримали, гойдалка, ну як це гойдалка, карусель називається, на тонких ланцюжках на висоті сто двадцять метрів. Бляха, муха. Як воно почало підніматись, тільки тоді я зрозумів, що я кудись звернув не туди. Десь помилився, але де?
Хочу якісь горки, типу, американські, щось таке.
Американські горки в Америці. Приїхали ми вже в блокбастер, і ми зазвичай з Лізою обираємо підземні парковки. Якщо є такі паркінги, то заїжджаємо саме туди, тому що е, занадто багато падає всілякого російського сміття е, зверху. Ми вже, як то кажуть, життям навчені, тому ми обираємо укриття так спокійніше та хоча б надійніше трошки. Що цікавого, тут майже нікого немає. Будній день, всі на роботі або діти, а, діти в школі, все, все зрозуміло. Це ж вересень місяць, діти в школу пішли вже. Тут багато атракціонів, оці, як їх назвати, казино для дітей, де дають тікети за те, що ти виграв, за те, що ти програв, теж трошки тікетів можуть дати тобі. Ти потім приходиш, кажеш, я хочу обміняти подарунки, я тобі кажу, в тебе не вистачає ще мільйон тікетів на щось нормальне. А ще чогось нормального тут вже давним-давно немає. Ми обміняли були тікети на гру Еліас, взагалі правильно, а ми обміняли на китайський варіант Alliance, так що Ви розумієте, знайшов автомат, автоматичний автомат солодкої вати. На жаль, мені солодку вату сьогодні не можна їсти, але зараз покажу, як він називається. Ліза Старс, та, це автомат Лізи. Всередині виглядає кольорово бруднувато. Не дуже хочеться тут солодку вату брати собі. Купили ось таку картку, так, картка ще двадцять гривень коштує, щоб в цей Galaxy Park зайти. І поклали ми туди поки що шістсот гривень, щоб типу вистачило на двох на гірку, вона сто вісімдесят за людину коштує. Ну і трошки на оцілякі всілякі розважалочки. Ось ця гірка. Я б вам показав, як вона їздить, але ніхто не катається зараз, <laughs> тому що тут майже нікого немає взагалі. Під нею знаходиться дитячий картинг, а там вже вся сама американська гірка. Як бачите, тут тихо, спокійно сьогодні. Коротше, у нас з Лізою страх того, що на ній сьогодні, скоріш за все, ще ніхто не катався і до нас випробовувачів не було. І не хочеться бути першим в цій справі. Фу, е, нормально, е, прикольна е, гірка, е, трішки страшно е, для першого разу.
Я більше не поїду. Ні, я поїду, мені сподобалось.
<laughs> Ні, сто вісімдесят гривень, ми не поїдемо більше. Фу, е, на жаль, знімати не дозволили.
Поїдемо, поїдемо.
Я питав, кажу так, можна? Каже, не можна. Кажу, ну, ладно. Ух, я вже спати не хочу. Я...
Я би ще раз поїхала.
Всі атракціони немає сенсу вам показувати, тому що сюди потрібно приходити і отримати свої враження. В принципі, ми свої отримали. Йдемо зараз купимо сирну піцу, щоб піти з нею в кіно. І все, потім лише залишиться вечеря. А та фільм називається Beetlejuice. Да? Правильно ж? Йдемо в чотири де ікс. Нас буде хитати, я буду їсти там піцу. Фу, я чесно скажу, я трошки навіть підтомився тут. І вже такий апетитик прям, прям уже хочеться, прям вручить животику. На атракціонах мені сподобалось, це було прикольно, але такі вони, знаєте, на один раз от відчути це, і в принципі другий раз вже не так цікаво буде. Це не той супер екстрім, але я людина, яка боїться висоти, наприклад, то мені було доволі стрьомно. Тобі як, Ліз?
Мені я обожнюю атракціони, мені завжди подобається кататися. Я б ще раз би пішла.
Лізу хлібом не годуй, вона оцей екстрім любить, але, ну, то капець. Ну, але прикольно, я раджу сходити. Якщо у вас є діти, то то точно ваше місце. З дітьми там чисто викачка грошей, але їм емоції будуть. Зараз ми заодно заправимося, заправляюся дев'яносто п'ятим пульс, тому що тато сказав, перше, з присадками краще, а друге, кожна гривня йде на допомогу армії. Тому чому б не заправитись пульс? Правильно? Правильно. Доброго дня. А можна, будь ласочка, а, друга колонка для початку.
Я друга колоночка у вас?
Так. Так, так.
На скільки заправка?
Повний бак. І піцу чотири сири з грушею, будь ласка.
Піца чотири сира з грушею.
Так.
До неї бадьору чи каву?
Ні-ні-ні, я сьогодні вже опився кави. Ні-ні, сьогодні тільки піца.
Чисто такий брутальний стелаж, тут, тут всілякі ножі, тут он мачете, тут сокира, а тут манікюрний наборчик. Все, піца готова. Лабіринти окко. Чому я, до речі, взяв сирну піцу? Тому що ми йдемо в кіно, ми зазвичай беремо сирний попкорн, а я взяв собі сирну піцу. Але поки вона гаряча, я з'їм буквально декілька шматочків, можливо, навіть просто один шматочок. Не можна дати піці охолонути, не скуштувавши її гаряченькою ще. Ось вона, сирна піца. Я вже робив колись огляд на окко, і там сирна піца мені сподобалась. А піца з грушею, ну це сама довершеність, розумієте? Дорблю. Ліза, до речі, не дуже любить дорблю, але сирну піцу вона їсть. Ммм. От, мабуть, на сирній піці я можу жити довго. Хоч я не супер голодний зараз, але сирна піца заходить як рідненько. Це я візьму в кінотеатр, хоча, ну, вона добряче пахне. <laughs> Я просто бачу цю картину, коли <laughs> йде фільм чотири D ікс, мене хитає, я такий, <laughs> такий, ну, треба, треба перекусити зараз. <laughs> Опа, сижу. Сподіваюся, я хоча б чисто вийду звідти. Ну що, заправились, заправились, заправились. Можна йти дивитися фільм. Ах. До речі, п'ять гривень з баночки пішло на допомогу армії. Тому... О, до речі, ось це фільм, на який ми йдемо. Називається «Бітлджус». Та-да-да-да. Ніхто, абсолютно ніхто Неїжко в кінотеатрі. Вона навіть охоловша смачна і м'яка залишилась. Чисто мій сусід. Зараз цікаво, коли почне трясти, як я буду з піцею сидіти.
Бо мій тато завжди щось вигадував і робив мені найабсурдніші костюми.
Коротше, надивились ми фільм «Тривога, ідемо в укриття».
Повітряна тривога.
Зато піцу я доїв. Так, фільм загалом цікавий, ми хотіли його додивитись. І сказали нам, що якщо тривога буде менше тридцяти хвилин, то ми можемо його потім додивитися. Але не факт, що вона <laughs> буде швидкою, тому ми йдемо в укриття, бо я вам коли став на паркінг, казав, ми спеціально стаємо на підземний. Бачите, не дарма. А я ще не голодний. <laughs> Поки що я тільки в кінотеатрі поїв.
Ще тільки пів сьомої.
Так, тому десь ще через годинки три поїдемо вечеряти. Що зараз робити, я поки що не придумав. Що будемо робити?
Чекати, коли тривога закінчиться. І йти в кіно.
Там нічого по чатам не пишуть?
Вообще мовчать.
Вообще мовчать. І Ваньок мовчить.
Це найбільше насторожує насправді завжди, коли всі мовчать, ти такий, що там, де там?
Тому ми стоїмо по центру парковки.
Да. Все, давай пішли в укриття вже. Так, лунає відбій тривоги. Ми зараз йдемо в надії, що фільм продовжить. Бо сказали, якщо до тридцяти хвилин тривога, то фільм продовжать. А тривога була рівно тридцять хвилин. Ну що, його продовжили. До речі, з тієї стоп-паузи, на якій зупинили. Отак от, вони в надії його не вимикали. Я щасливий, що додивлюсь фільм. Якраз голоднію. Ну що, додивились ми фільм, відразу скажу, що е, перша половина мені здавалась вау, клас, а потім далі таке відчуття, що рубанули бюджет, і такі, ну все, оце отак, отак, все, і кінець. Я такий, а чого так швидко? Це настільки динамічний кінець, що такий, я прям па-па-па-па, і все. Я, а, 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 а як же оце все, типу, давайте зберемось, оце все зробимо, так всі разом. Ні, ніфіга, просто там, коротше, ось, видно, на першу половину вклали більше, ніж на другу. Отак от, але я радий, що додивились. Я вже голодний, йдемо їсти останню піцу. Ну і все, далі вже там вечір, сон, і все по колу, тільки вже без піци. Ми от сіли в машину подивитись про цей фільм і зрозуміли, що це друга частина, цей фільм вже знімався. В якому році?
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому.
У вісімдесят восьмому. І там був приблизно той склад акторів. Коротше, ми зрозуміли, чому ми не зрозуміли. Бо ми навіть не знали, що була якась перша частина, перший такий фільм.
Угу.
Ах, коротше, та. Перед тим, як іти в кіно на незвичні фільми, про які ви вперше чуєте, краще подивитись його історію завчасно. Отак от. А я їду їсти. Все, бо я голодний. Ну що, ми приїхали за останньою піцею, та цей день мене, якщо чесно, виснажив. Точніше, виснажила ніч, потім виснажив день, багато емоцій, багато тривог. До речі, поки ми їхали, знову почалась тривога. І слава Богу, що вона хоча б почалась, після того, як ми додивились фільм. А зараз я виглядаю як Грінч, я бачу зелений. Ну нічого, пішли їстеньки, зараз візьмемо піцу, поїмо, пузіко натягнеться, очки закриються і все, потім спати підемо. А можна, будь ласка, піцу? У нас залишилась остання, це піца капричоза.
Так, звичайно. Вам тут чи з собою?
Так. З собою.
Карту фішку маєте?
Так. Оце. Я вам скажу, що кава ще зранку, ще з вечора — це просто елексир. Вона така бадьора і не, скажімо, не, не перепалена. Ось що головне. Бо інколи, типу, ти п'єш каву, вона така прям, ну, типу, видно, що перепал. Я таку дуже не люблю. Інколи я хочу бути машиною, в яку можна просто залити паливо, і вона буде далі їхати. Але ми просто люди.
Капрічоза. Остання піца на сьогодні. Ще гаряченька. І вперше я попросив розрізати на чотири шматочка, цілий день просив на вісім. Отак от, думаю, нас все одно двоє. Так, ну що, погнали перший шматочок. А, слухай, ця прям дуже гаряча. Виглядає вона апетитно. Ммм, сирочок, ковбаска. Я завжди путаю маслини чи оливки. Оливки зелені, маслини чорні. Слухай, в ній щось є. На якийсь м- цікавий смак такий. Я не знаю, мисливський чи що. Маслинки дають свій смак як ананасу, свою родзинку таку. Трапляється маслинка, та багато людей їх не любить. Особисто я люблю. А, причому почав любити, як став старшим. Це як типу сир з пліснявою, маслини, що ще з такого прикладу можете написати в коментарях, більш нічого не пам'ятаю. Але воно приходить так з часом. Да, і ще й грибочки є тут. Мені подобається, що вона зараз ультрагаряча, бо вже осінь. На дворі насправді ну, доволі холодно вже, як сонечко сідає. Давайте покажу поближче, як виглядає цей шматочок піци. Так, соломинка заважає. Ось так виглядає цей шматочок піци. М-м, да. Згоден, слинки потекли. Я сподіваюся, що у вас є що їсти. Насправді, після огляду на окко, коли ми з Лізою їхали в Карпати, ми зупинялись їсти там, бо я зрозумів, що тут смачно і що тут можна зупинятись їсти. Бо раніше я на заправках не їв, бо думаю, ну, типу, ну, що на заправках? От, от заправка, ну там машину заправляють. Ні, заправки це вже значно більше. Такий чисто вечірній лаунж. Оце вечірнє місто. І це, мабуть, єдиний е, день, точніше, перший день, за я не знаю за скільки часу, за купу часу, будні, коли ми з Лізою змогли, типу, от вихідний собі зробити. Це коли у нас таке останній раз було? Ну що, короткі підсумки, що ж таке їсти піцу цілий день? Та, в принципі, це було просто, це, це не важко, мені не набридло, головне, що піца була смачна, і, в принципі, завтра би я повторив цей самий день. Якщо загалом про день, то я радий, що я його провів з Лізою. У нас був такий сумісний часопровід, якщо це можна так назвати. Таке е, не часто буває, і я радий, що такі моменти є, я їх дуже ціную. Чи смачна піца на окко? Так, смачна. Ось і все. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Все, бувайте.